Ну, я, типу, повернувся. Враховуючи, що мене не було десь два місяці, а просто в мене була якби такий стан, коли почав, ну, почалось навчання у мене вже в університеті, і я трошки такий ще думав трошечки відпочити, як завжди, навіть під час навчання. В результаті е, мене дедлайни, так. І я зараз вирішив записати відео, тому що думаю, що вже два місяці мене не було, треба хоча б якось об'явитися, розповісти, що сталося в мене, чому мене так довго не було. Ну, можна сказати, що довго мене не було, тому що е, ну, я ще той прокрастинатор. Я або ми, в мене просто або не було натхнення, або, ну, коротше, я не знаю. Я хотів ще розповісти, що мене все ж таки звільнили з роботи, от, хоча я там працював, но е, мене звільнили, тому що я не справлявся з роботою, а, там дуже багато було роботи, е, я не встигав, я був неуважним і мене звільнили, от. А, в принципі, якщо чесно, я був не проти, тому що, м'яко кажучи, там умови праці дуже важкі, насправді. З дев'яти до дев'яти працювати, це, ну, вибачте, це жах, і ще й за таку погану зарплату, насправді, ну, за вісім тисяч, за, ну, таке собі так працювати. До речі, так, Роша все ще бодрячком, <laughs> скажімо так. У Роші я бачу справи сьогодні набагато краще, тому що, ну, були краще, допоки я не почав знімати блог. Е, от. <laughs> До речі, я планую колись-небудь ще записати відосик. Е, якраз от почалась осінь, і я вирішив якось іще в майбутньому записати відосик, як я гуляю на вулиці, от, просто так, по, знову поспілкуватися, тільки вже на вулиці, тому що там ідей в мене буде, напевно, побільше, про що поспілкуватися. Зараз в мене прям ідей таких немає, я просто почав якось е- заїкатися і не дуже розумію, про що говорити. Е, так, до речі, ті, хто слідкували за мною в Instagram або в TikTok, а, а, ну, або на YouTube Shorts, могли помітити, що я купив ось оцю е, кофтинку худі, чи, ну, зіп худі, от. Насправді вона коштувала не так, ну, тобто вона коштувала десь приблизно триста гривень, і це доволі дешево, як по мені. Тим паче я її ще зі скидкою забрав.
От, і це взагалі дуже класно. Я, як правило, замовляю в інтернеті собі речі, тому що, ам, ну, ходити по секондам я не дуже люблю, хоча іноді деякі речі я й з секонда забирав, але в секондах треба ще встигнути забрати, тому що, як правило, <laughs> ті самі модніки приходять самі перші, розбирають все, що там вже є, і ти такий е, і немає ніякого стафу, і все. І ти такий ай, не встиг, як завжди. <laughs> Насправді я навіть не знаю, наскільки я цей буду часто викладати <laughs> відоси, особливо зараз, коли почалось навчання, у мене купа боргів, мені ще треба курсову писати, і в мене просто от голова тільки в цьому на даний момент, от, і це трохи напружує, і ти не завжди можеш е, якось знімати е, блоги, про щось е, спілкуватися, тому що в тебе в голові борги, борги і тільки борги, і треба їх якось здавати, а ти просто, ну, в паніці, щось типу такого. До речі, дуже мені е, пощастило, що я зміг знайти, е, скажімо так, трохи випадково групу харківських емо. Ну так, я ж з Харкова. І, ну, це не зовсім харківські емо, там не тільки з Харкова в цій групі в Телеграмі є е, цей люди, але, в принципі, там більшість, як я зрозумів, з Харкова. Ну, ті, хто активно, там ще є же ж чатик наш, і ті, хто активно там спілкується, як правило, з Харкова, хоча, ну, не всі з Харкова, насправді. Але дуже круто, що в Україні все ж таки потроху, але є якісь типу такі групки, в яких можна спілкуватися з іншими там емо або сценками. От, і це доволі круто, як по мені, тому що це робить набагато більше розповсюдження, скажімо так, цієї субкультури, і це доволі добре, як по мені. Просто знаючи, що в Україні не дуже багато про це, е, ну, не дуже багато зараз спілкуються про е, субкультуру типу емо, або навіть не дуже багато представників емо субкультури або сцен субкультури, от, е, то це доволі радує, що я зміг щось таке знайти, хоча, ну, в принципі, враховуючи, що все ж таки в будь-якому випадку якийсь відсоток все ж таки таких людей є, і один із цих відсотків, в, в один із цих відсотків входжу я.
От, е, скажімо так. І це доволі цікаво і класно, що все ж таки якась емо-субкультура розвивається в Україні. Ну, вона була і раніше, просто, а, скажімо так, те вже покоління виросло, і вони щось перестали бути емо. Хоча, насправді, я в тій групі є емо доволі дорослі, і, скажімо так, це дуже круто, насправді. От, що є ще й дорослі доволі такі емо. Але шкода, що більшість емо з Харкова виїхали, тому що, ну, самі знаєте, яка зараз ситуація, а із-за наших сусідів, так, сусідів, і це просто, ну, повний жах, але все ж таки більшість, скоріш за все, емо зараз повиїжджали з Харкова. Я просто не бачив прям, які сидять зараз в Харкові, от, но я коли ходив е, на роботу, пару разів бачив емо, і, як правило, вони були через дорогу, і я такий, блін, це дуже шкода, що не познайомились якось. Ну, коротше, такі от справи. Потім моя знайома колись там говорила, що вона бачила емо е, в метро. От, ну, коротше, все ж таки вони є, але їх рідко побачиш. Ну, можливо, це тому, що я доволі рідко виходжу гуляти, але так. От я подумав на рахунок того, чи буде відео наступне е, скоро чи ні, тому що я, ну, не впевнений, чи взагалі наступне відео буде скоро. Е, просто в мене навчання, от іще раз, і це доволі заважає, просто літом, може, було легше, тому що були канікули, зараз буде важ-, важкіше, і я не впевнений, що в мене буде виходити е, знімати. Можливо, я буду, е, <laughs> не знаю, чисто якісь відривки із свого життя або якісь прикольчики сюди заливати на цей канал. Я не знаю, якщо вийде, тому що, враховуючи навчання, я не завжди зможу навіть вийти погуляти. Хоча, наприклад, у нас є ще Discord канал для емо, і там ми спілкуємось в голосовому чаті, і іноді там відбуваються доволі веселі штуки, ну просто я не впевнений, що ті люди захочуть, щоб їх знімали. От. Ну що ж, думаю, що на цьому я буду закінчувати, тому що вже приблизно десять хвилин уже запису, можливо, трохи менше або більше. Ну, от. Тому всім дякую за перегляд. Я, можливо, можливо, скоро зазніму відео, але я не впевнений, що це буде скоро. Тому всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!